На прохання сімейних пар у Харкові майже щомісяця організовують спеціальні вечірні зустрічі, де обговорюють різноманітні питання, що виникають у подружньому житті. Останню зустріч відвідала гостя з Києва, психолог Лідія Нейкурс, яка допомагає сім'ям уже майже 50 років. Щороку цикл дошлюбних консультацій разом із нею проходить близько 15 пар. Тому не дивно, що серед гостей цього разу можна було зустріти не лише подружні пари, разом близько 150 осіб.
Особенность была в том, что очень глубоко было раскрыто, в чем человек нуждается. Он должен знать себя и должен понимать ближнего, который рядом с ним.
Лідія Дмитрівна розповіла про важливість визначення темпераменту як свого, так і своєї половинки. Зауважила, що відсутність такого пізнання призводить до конфліктів та нерідко й розлучень. Вона наголосила, нормально, що будь-який темперамент має сильні й слабкі сторони, однак навіть вроджені характеристики людини можна змінити.
Семьи мы провели занятия специально, они должны обратить внимание на свои минусы. Мы говорили о темпераментах. Каждая пара будет смотреть, чем помочь друг другу, чтобы семья была счастливой. Особенности темперамента нужно воспринимать и помогать человеку исправить минусы.
Була і практична частина. Лідія Нейкурс розділила присутніх на групи, кожна з яких мала визначити поведінку людей із різними темпераментами у конкретній ситуації. Всі учасники впоралися із завданням.
Мы узнали, что не все так печально, даже если есть у кого-то и минусы, что их можно обернуть во благо, и семья будет все равно счастливой. То есть, что всегда есть конфликты, есть решения.
Дискусії проходили за чашкою чаю в супроводі красивого співу, а наприкінці зустрічі охочі ставили питання Лідії Дмитрівні.